Відкритий кордон в Україні запускають є-чергу. дванадцятого грудня на пункті пропуску Ягодин запрацює електронна черга перетину кордону. Сервіс буде безкоштовним, жодної плати за користування системою стягувати не будуть. Є-черга працюватиме у відкритому режимі. Водії зможуть реєструватись та отримувати інформацію про орієнтовний час перетину кордону у будь-якій локації, без прив'язки до сервісних зон. Стежити за проходженням черги можна буде у відкритому режимі на сайті системи є черга крапка gov крапка ua. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив Мустафа Найєм.
Що важливо, ми свідомі того, що є-черга не вирішить проблему існування самої черги, а лише упорядковує її. Головною причиною черг є мала пропускна здатність інфраструктури пунктів пропуску, які не були готові до такого потоку транспорту після блокування наших портів агресором. Утім, щодня наша команда робить усе можливе, аби виправити цю ситуацію. Починаючи з наступного понеділка, зареєструватись в електронну чергу перетину кордону можна буде на сайті.